Він довго шукав об'єкт для пограбування і знайшов ось цю львівську квартиру у багатоповерхівці. Та винести з неї награбований крам злодію не вдалося. У помешканні спрацювала сигналізація.
Поступив сигнал тривоги з охороненої квартири, яка знаходиться на вулиці Сластіона в місті Львові. Оператор негайно тоді послав наряд групи затримання.
Та як тільки грабіжник побачив бійців Державної служби охорони, одразу кинувся тікати, вистрибнув з вікна другого поверху. Однак далеко втекти зловмиснику не вдалося.
Дана особа нарядом була затримана. Як з'ясувалось пізніше, це 25-річний уроженець Грузії і громадянин Грузії, який викрав з вищевказаної квартири золоті прикраси, медальйон і ключі від автомобіля.
У відділку міліції затриманий розповів: у квартиру на другому поверсі потрапив через вікно, заліз туди по драбині. Найближчим часом у грабіжника не буде можливості лазити по чужим помешканням. Наразі він перебуває у слідчому ізоляторі і чекає завершення розслідування.